Сільвер Стронг, сила для розблокування носу та лікування нежиттю. Те, що вони обговорюють в Саудівській Аравії свої двосторонні питання, я говорив це їх права. Хоча я вважаю, що Сполучені Штати Америки допомогли Путіну вийти із багатолітньої ізоляції і через абсолютно справедливе повномасштабне вторгнення. І я ніхто не роздратований, дивіться, ми до всього готові. І історія про те, що 90% всієї допомоги це сполучені штати. Ми з вами розуміємо, що ну насправда вона трішки інша, хоча безумовно ми вдячні за допомогу. І тому я би хотів щоб було більше правди у команди Трампа. <кій> Бо все це впливає точно на ну точно не позитивно на Україну, не впливає, а впливає на те, що. Вони виводять із ізоляції Путіна. І я думаю, що Путін і рускі вони дуже радіють, тому що ну, обговорюються питання з ними. І вчора вже були сигнали з ними, як жертвою. Це щось нове. Да. Мені, я вважаю, що тут є. я не хочу а, критикувати офіційних а, представників Сполучених Штатів, але мені здається, глобальний південь завжди говорив це конфлікт. І у нас не було претензій, тому що ми завжди боролися, щоб глобальний південь був посередині. І всі вони були посередині, тому що вони розуміли, що це просто війна Путіна проти нас. Всі це визнають, і навіть публічно, коли вони лояльні до русських і зустрічі, все одно вони кажуть порушення територіальної цілісності і конфлікт. І вони не кажуть війна, а ми робили все, щоб всі визнали, що це війна. І це війна. І чому я зараз говорю про офіційних представників? Якщо держсекретар Рубіо говорить, що це конфлікт офіційно, на те, що мені показали, треба перевірити, але це пом'якшення цієї політики. І давайте я буду з вами дуже відвертим. Це не перша, а перший мій діалог або бій, і я спокійно це сприймаю. Якщо ми. Згадаємо телефонні мої бої з, або вже що адміністрацією, це було в час засідання секретаря в Treasury. Я боровся тоді за просто за офіційний папір, там, де було написано конфлікт. І я боровся і робив все, щоб вони написали, що це війна. Тобто такий політики, щоб зм'якшувати те, що Путін у нас надіяв, це не перший день, і ми відстоюємо права України, тому що знаємо, що ми праві. Тобто тут нічого страшного немає, але на жаль, ми повинні визнати, які, які речі відбуваються. І тому і, і сьогоднішній секретар який приїжджав з документом. Ну, відповідний отримав результат. Ви не знаєте, куди йде американська допомога? Я не знаю. Ну, так, так сказати. Ну, я думаю, що а, треба розібратися з її допомогою. У нас абсолютно різні цифри. Абсолютно, на жаль, у нас все дуже зрозуміло. Нам війна коштувала 320 мільярдів. 120 мільярдів це ми, народ України платників податків 200 мільярдів. Це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. І це те, що, скажімо так, ми говоримо про зброю. Це пакет зброї, 320 мільярдів. Всього Сполучені Штати окремо, всього, Сполучені Штати Америки дали нам 67. Зброя і 31,5% — це пряма фінансова допомога в бюджет. Були якісь окремі програми, безумовно вдячні за всі ці гуманітарні програми, але це не можна нарахувати 500 мільярдів. Ось це все коштувало 500 мільярдів, і поверніть нам 500 мільярдів а, мінералами або чимось. Там тощо не це не серйозна розмова. Хоча ще раз говорю, що ми готові до серйозного документу, нам потрібні гарантії безпеки. Вам потрібно це з задоволенням, інвестуємо, ділимось в залежності від інвестицій і об'єкту інвестицій, забирайте відсотки, немає питань, заробляйте ви. Але нам потрібні гарантії безпеки. Олена Коренкова, Суспільне, пане президенте. До речі, щодо цієї угоди про рідкісні земельні метали, яка обговорюється, наскільки я розумію, Україна поки не підписала, тому що там немає ключового гарантії безпеки, які були би чітко прописані. Чи ми можемо припускати, що власне ми бачимо позицію Сполучених Штатів? Вона доволі неоднозначна і вони натякають, що це повернення їхньої допомоги, яка була отримана Україною за ці роки. Як Україна це артикулює, як реагує і які чіткі гарантії безпеки ви б хотіли побачити в цьому документі? Документ був дякую вам за запитання. Документ був саме не чіткий, Був чіткий тільки. В одному 50% ми повинні віддати від цього того, що там є, перераховано в документі. До речі, ми цього не боїмось, і я готовий до публічності цього документу. Я не думаю, що це допоможе нашим відносинам. Тому я і хотів. Я з повагою відношусь до Сполучених Штатів, і тому я і сказав Secretary of трежері, так, я йому сказав, що цей документ він не готовий. Поза. Моїх можливостей, поза моїх повноважень, поза Конституцією України, і всього законодавства, все, що там написано, яка юрисдикція в Нью-Йорку, тощо, тобто там багато всього. Я не можу просто про це так говорити. І тому я сказав: там немає слова про гарантії безпеки. І вже на другій зустрічі з Венсом ми домовилися, що там може бути щось про це, але ніхто не знає про щось. І тоді я сказав абсолютно відверто. Послухайте, ми всі хочемо перемоги між нами. І щоб нам вдалося, і щоб Трампу вдалося, і щоб народ України щоб нам всім вдалося. розумієте? І якщо там нема нічого чіткого, я сказав, давайте напишемо відсотки. Це була моя пропозиція. Я дійсно, але я захищаю Україну. Я не можу продавати нашу державу. Ось і все. Я сказав: давай, окей, давайте, щоб був якийсь позитив. Ви напишете якісь гарантії, а ми напишемо меморандум, якісь відсотки. Мені сказали, тільки 50%. Я сказав, окей, no. І нехай тоді юристи працюють далі, значить, щось вони не допрацювали. Я тільки decision maker. і я не працюю над деталями цього документу. Нехай вони працюють. Гарантії це їхні пропозиції будуть. Дивіться, вони знають мої гарантії. І якщо ми хочемо про це поговорити, і я про це говорив, наприклад, всі це розуміють. Навіть ті країни, які не в НАТО це розуміють, і на, в, на Близькому Сході, всі розуміють, ми, Україна, знаходимося в такій ситуації, в такій ситуації, коли у нас немає багато форматів гарантій безпеки для нас. І просто будувати щось таке нове, глобальне, щось космічне, ніхто не буде. Бо ми хочемо гарантії безпеки в цьому році, так? бо ми хочемо закінчити війну в цьому році. А коли ми не робимо, новий, не творимо новий світ, то гарантії безпеки вони всі на столі. Я їм пропонував НАТО. І я розумію, що їм кожного разу, коли я говорю НАТО, вони не люблять, навіть що ми говоримо про це. Ви зрозумієте, де ми знаходимось. І, але ми говоримо те, що ми думаємо. Я вважаю, що це наша перевага і в цьому наша міць. Ми не граємо ніякі історії. Нічого такого залаштунками немає. У нас відверта розмова, гарантії для цього. І ми тому і говоримо, слухають нас, русські, ні слухають, це, це не, не їх історія. І в цілому, я хочу вам сказати, що гарантії безпеки не можна а, ось так говорити, що ну, треба щось і русським дати, піти на зустріч. Так а ми не хочемо від русських гарантій безпеки. В цьому питання. Ми ще до умов щодо русських, ми ще туди не дійшли. Коли будемо говорити про якусь угоду, тоді будемо говорити щодо того, що рускі должны через цю війну. А зараз ми говоримо про швидкі рішення, гарантії безпеки. Вони залежать виключно від наших партнерів НАТО. Або ми сказали, або що наша армія мільйона фінансування цієї армії, зброя для цієї армії. ППО, тотальне ППО, захист, який є ні у русських, ні у європейців, виключно у американців, у президента Трампа. Захист ППО це виключно від них. І це те, що важливо. І контингент від тих країн, які хочуть, які спроможні на якийсь час, я не знаю якийсь термін, стояти. В наших містах, на наших кордонах, на контактних лініях тощо. Про все це нам зрозуміло. У нас є мапа, де ми це бачимо, але ми готові до діалогу, до дискусії, в якої кількості у нас все прораховано. Ось, в принципі, головні речі: що такого ми запитуємо, що треба шукати якийсь компроміс русский? Контингент русский нам не потрібен. ППО від русських нам не потрібно. Ми просимо захист від них, а тому і звертаємось. Тільки до наших партнерів. І вони повинні хоч щось кудись написати. Якщо чесно, ми повинні, мені здається, хоча б зустрітись. Ну, так мені здається.